Доброго дня, колеги! Хочу вам показати один із найпоширеніших бур'янів, це по Черкаській області, частково Полтавська, Вінницька. Хто з ним зіштовхувався, тот знає, як проблематично по ньому працювати, особливо в дводольних культурах. Якщо ми говоримо про кукурудзу, про пшеницю, його можна повністю знищити. Важко, але можна. Це потрібно робити бакову суміш. Якщо ж по соняшнику, хочу показати вам результат роботи гербіциду. Називається Імпекс Дуо. Вносили десять днів тому назад і можемо бачити от таку картину. Препарат по інших бур'янах спрацював на сто відсотків відмінно, ми задоволені результатом. Але от ваточник сирійський дуже проблематично його прибирати. До того ж, коли він переростає, дуже-дуже тяжко. Літра двісті плюс прилипач не гарантує того, що не буде цього бур'яна у нас на ділянці. Яка рекомендація по боротьбі з даним бур'яном? Якщо він у вас частково знаходиться тільки десь локально в одній частині поля, іноді рекомендуємо пожертвувати частиною культури. Як саме? Робимо бакову суміш, калійна сіль гліфосату, додаємо туди дикамбу, можна з прилипачем, можна без, і підкислюємо трішки раствор. Звичайним ручним оприскувачем вносимо на ту ділянку, де у нас присутній ваточник. Звичайно, ми повністю спалимо і нашу культуру, але таким чином ми розпочнемо боротьбу із е, даним типом рослини. На наступний рік е, на цій ділянці він також буде. Потрібно бути готовими до того, що ця боротьба займе три роки, це мінімум. Поясню чому. Тому що велика коренева система, яка залягає глибоко в ґрунт. От бачите, можна побачити, що вона відірвалася, інша частина залишилася в землі. Для того, щоб діюча речовина проникла повністю в цю кореневу систему, потрібно, щоб рослина була максимально в молодому віці, і тоді ми зможемо як можна більш інтенсивно з нею боротися. Якщо ж рослини вже перерощі, то системні гербіциди вони знищать надземну частину і частину кореневої системи. Але буде в наступному році проростання.
Повторне проростання і повторна шкода. Тому перша операція – це боротьба гербіцидами суцільної дії в баковій суміші з дикамбою. Друга операція, яка це розорювання, розтягування кореневої системи. Тоді, коли ми розтягуємо кореневу систему, ми можемо бачити, що рослина гине. Чим довше ми тримаємо культуру, навіть не культуру, а бур'ян у нас на полі, тим тяжче буде із нею боротися. Вона буде розростатися. Якщо це частково, то ми будемо розтягувати під час оранки е- дане коріння по площі. І все більш широко і широко бур'ян буде заполоняти нашу ділянку. Але якщо це інтенсивно сумістити гербіциди разом із оранкою, оранка повинна бути в різні напрямки, в залежності від року, коли ми проводимо операцію, то так ми зможемо протягом ну, трьох років побороти дану рослину.